Саме сьогодні ми підписали договір про дуальну освіту, що допоможе студентам не тільки теоретично в університеті щось вивчати, а вже дивитись на практиці, як це використовується. Вони будуть приходити до нас в офіс, вони будуть, ну, майже нашими співробітниками. Вони зможуть спілкуватись, ну, ми там разом будемо в офісі, і вони побачать, як люди себе розвивають.
Це вагомий плюс для студентів, адже ми під час цієї дуальної освіти ми будемо підписувати тристоронній договір між нами як компанією роботодавцем, між університетом та між студентом. Тобто це буде свідчити про те, що вже навчаючись на магістратурі, студент матиме трудові відносини з потенційним роботодавцем. Наразі К П І – це перший університет, з ким ми працюємо за такою моделлю. До цього ми співпрацювали з технічними вузами Києва, але от саме щоб укласти і меморандум, і договір про дуальну освіту, то К П І перший. Ми взагалі є компанією, яка займається виробництвом мікросхем. Для нас факультет електроніки – це найкращий меч, скажімо. Це та, те джерело студентів, яких ми хотіли б залучати до подальшої співпраці.